Привіт усім на каналі ОТБ «Телесторінка для молоді». Як проводити своє дозвілля весело, цікаво та інтелектуально? Я підкажу вам цікаву тему. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб.
Молодіжна тема «Speedcubing. Проводь своє дозвілля інтелектуально». Знайомство з кращими куберами міста Харкова у студійній частині програми «Молодіжний портал». Рубрика «Колаж-інфо» розкриє вам цікаві факти. Бурхлива пізнавальна суміш інформації спеціально для вас. Рубрика «Мотиватори» – тільки найважливіші слова, що мають значення.
Цікава молодіжна тема «Speedcubing». Що ви знаєте про це? Захоплення, що об'єднує молодих людей у всьому світі. Впевнена, що зацікавить і вас. Далі на вас чекає репортаж. Ми зустріли молодь, яка полюбляє головоломки та називає себе спідкуберами.
Якщо ви зустріли молодих людей, які з ентузіазмом та захопленням перебирають у руках головоломки, швиденько приєднуйтесь, адже ви потрапили на зустріч спідкуберів. Свої зібрання молоді люди називають сходками. Вони обмінюються досвідом, тренуються, змагаються, спілкуються та просто весело проводять свій час. Спідкубери – це молодь, що віддає перевагу цікавому та інтелектуальному дозвіллю. Збирати кубик Рубіка можна будь-де і будь-коли, а збирати його на швидкість – це дуже захоплююче та неймовірно корисно для тренування мозку. Цікаве молодіжне захоплення має назву спідкубінг, що означає заняття по збірці головоломок, таких як кубик Рубіка, на швидкість. Головна мета – скласти головоломку з мінімальним витраченням часу. Тим самим спідкубінг відрізняється від звичайного захоплення збирати кубик.
Основною головоломкою для спідкубінгу є класичний кубик Рубіка. Кубик є і найцікавішим, і найпопулярнішим, і одним з найдавніших видів механічних головоломок. Ерно Рубік – угорський скульптор та винахідник. У 1974 році запропонував цікаву розробку «Магічний куб», а у 1980 році головоломка отримала іншу назву за іменем винахідника. У цьому ж році винахід отримав нагороду «Гра року». Відтоді і до цих пір кубик Рубіка дуже популярний у всьому світі. З першого погляду здається, що молоді люди хаотично перебирають грані кубика Рубіка, щоб зібрати головоломку. Проте це зовсім не так. Виявляється, що дівчата та хлопці діють за спеціальними методиками. Основним методом швидкісного складання кубика Рубіка є метод Фрідріх. Він є і найдавнішим, був примінений на змаганнях з спідкубінгу у 1982 році Джесікою Фрідріх. Згодом методика стала відома іншим куберам та була вдосконалена ентузіастами. Полягає метод у тому, що зібрати кубик Рубіка можна у 4 етапи. Існує ще багато інших методів складання кубика Рубіка. Вони різняться між собою, проте мають єдину мету – скласти головоломку так, щоб час був мінімальним. Спідкубінг – це більше, ніж просто захоплення молоді. Цілеспрямованість, наполегливість, гарна пам'ять та швидке мислення. Тренування спідкуберів направлене на саморозвиток особистості. Цікавий сучасний молодіжний рух любителів головоломок, для яких інтелектуальне дозвілля є життєвим кредо.
Вони дуже кмітливі, справні та швидкі, спритність рук та розуму без будь-якої магії. Кращі спідкубери міста у гостях студії програми «Молодіжний портал». Будемо знайомитись ближче та дізнаємось дуже багато цікавого. Я вітаю вас у нашій студії. Андрію, поділіться, будь ласка, своєю історією знайомства з спідкубінгом.
Со спидкубингом у меня уже длинная история связывает. Я практически один из первых, кто начал заниматься этим в Украине, да и в СНГ. Это меня увлекло, наверное, более 3 лет назад, уже где-то 3,5 года, может, даже почти 4. В общем, это было очень давно, <laughs> я сейчас даже и не вспомню. Случилось это совершенно случайным образом. Я вспомнил, что у меня лежал дома детский кубик. И вот как-то решил его найти среди детских игрушек. Я нашел, думаю, вот это надо же, столько поколений его крутило. Что, ну попробую я еще раз, вспомню детство.
Крутил, вертел, что-то, ну, одна сторона, другая, но опять-таки она одна. Я думаю, реально ли его собрать вообще? Полез в интернет и понял, что таки да, есть целые методики. И вот я влился в это спортивное увлечение сборки его уже на скорость.
Максиме, яка твоя історія?
В общем, я шел по магазину, смотрю кубик, думаю, куплю. Ну, как обычно, я покупаю всякую ерунду, <laughs> которая мне не нужна. Ну, пришел домой, думаю, соберу. Попробовал, не получается. Думаю, зайду в интернет. Ну, нашел методики, учился долго-долго. Потом пошел в интернете группу харьковскую. У них написано было, что есть встречи. Я пришел на встречу, познакомился с Артемом. Он помог мне, научил меня. И так дальше пошло.
В метро увидел парнишу, он шел собирал. Я думаю, надо попробовать. Нашел кубик, тоже пособирал. И долгое время, кстати, собирал сам и думал, что я единственный в Харькове.
<laughs> Так, цікаво.
А потом внезапно оказывается, что нас много, и это как бы меня завлекло именно вот эта скорость и стремление, достижение результатов. Начали собираться на встречи, организовываться. Все больше и больше людей, вот девочки к нам стали приходить, это интересно. И
Христина, як давно ти захоплюєшся спідкубінгом та чому ти обрала для себе таке хобі?
Ну, как бы, я считаю, что это очень интересно, увлекательно. К тому же, что вот спидкубинг, да, это, ну вот не только мы собираемся на встречах тоже, ну, крутим эти кубики, это как бы даже уже сейчас вот переросло в какую-то вот дружбу, мы все встречаемся на сходках, вот общаемся, делимся общими там интересами, ну, все нас как бы связывает, это как бы мое хобби, то есть как бы без кубика я сейчас уже, ну, не представляю, там вот как бы дома хожу по квартире, могу вот взять кубик, покрутить его, ну, как бы это такое.
Це вже звичка?
Ну да, можно сказать, привычка. Ну, как бы такое хобби. Кто-то занимается там футболом, да, баскетболом, вот там мы крутим кубики.
Цікаво, а взагалі про що ви думаєте, коли ви крутите цей кубик? Чи тільки про те, щоб його зібрати, чи, можливо, якісь інші у вас думки?
Ну, смотря какая у нас цель в данный момент. Когда мы собираем, стремимся время лучшее показать, нужно концентрироваться, конечно. Пытаться видеть вперед, делаешь один этап сборки, и надо смотреть уже на следующий этап и просматривать кубик, это не так просто. Но в обычный там день, когда едешь в метро, можешь думать о чем угодно, крутить, собирать, отвлекаться, может, людям рассказывать, бывает такое, спрашивать.
Да, просто.
То есть не обязательно концентрироваться конкретно на кубике.
Ну, ми з вами розібралися з тим, що ви крутите цей кубик, але не просто крутите, не просто граєтесь, так? Це швидкісна збірка.
Да.
Які правила існують у цьому?
Ну, давайте, наверное, я расскажу. У меня здесь рядом есть специальный таймер, ну и, собственно, есть кубик.
Соревнования проходят по следующему принципу. По определенному алгоритму всем участникам кубик перемешивают. Вот, допустим, у Артема есть специальный алгоритм, и никто из участников не знает о нем. Есть специальная зона, перемешивают кубик.
Тобто це якась певна схема, за якою стандартно та однаково всі кубики перемішуються.
Да-да-да. Она генерируется случайным образом на 5 попыток. Есть 5 попыток у участника. Судья приносит кубик участнику. Он его не видит. Когда судья спрашивает у участника, готов ли он к сборке, участник говорит: да, я готов. Ему открывают кубик, и он в течение 15 секунд может его осмотреть, не вращая его. Он его осматривает, то есть предполагает, какой оптимальный может быть для него этап сборки первый. Он его осматривает, кладет перед собой, и дальше уже вступает в роль таймер. Таймер сенсорный, он реагирует на прикосновение ладони. Сначала загорается красная кнопочка, через определенное время загорается зеленая.
Угу.
И только когда отпускает две руки
Таймер пішов.
спидкубер, таймер пошел. Он его хватает, быстро собирает, кладет, останавливает.
Час пішов.
Есть методики. Чтобы собрать кубик, нужна целая методика, то есть не один алгоритм, а целый набор алгоритмов для каждого из этапов. Методики есть разные и, соответственно, этапы разные. Чтобы...
Наприклад, перепрошую, коли ти бачиш, що ось, наприклад, кубик, ось він ось таким чином розібраний. Ти, наприклад, знаєш, так, я знаю, суддя розібрав цей кубик за таким-то алгоритмом, чи ні?
Нет, нет, не так. То есть я не знаю, как он разобрал, и узнать это очень сложно. Но я вижу кубик, знаю, как он должен быть собран, нахожу нужные элементы в нужных местах и начинаю их выставлять постепенно, этап за этапом, слой за слоем. То есть я в любой ситуации нахожу определенный, вот, например, 4 элемента белой стороны нахожу в любом месте кубика, вот в разобранном состоянии. Белая сторона, и эти первые 4 элемента могут быть где угодно. И я их нахожу и начинаю расставлять по своим местам. Я знаю, где их места, и расставляю. На самом деле, может это и звучать страшновато, но на самом деле это несложно и постижимо.
Андрію, а чи правда можна збирати кубик Рубіка з очима заплющеними?
Да, его можно собирать. Я пока еще действующий национальный рекордсмен в сборке кубика Рубика вслепую, но не стандартного 3 на 3, мы его называем просто трешкой, а кубика 4 на 4. То есть это сложнее, потому что запоминать нужно больше.
Це складніше?
Но суть сборки вслепую заключается в том, что ты осматриваешь кубик, запоминаешь, где находится каждый кубик, и знаешь, что, предположим, этот кубик должен в итоговом собранном состоянии находиться здесь, тот, который здесь, в другом месте. Ты запоминаешь эти цепочки, закрываешь глаза, и уже работают мозг и руки.
Это, в принципе, реально, если хотите, можно это продемонстрировать.
Так, буде дуже цікаво, якщо ти проведеш нам такий майстер-клас.
Ну,
Буде дуже цікаво дізнатися, як це можна зробити з заплющеними очима, тобто нічого навіть не бачити. А ми тим часом будемо продовжувати спілкуватися.
да, надевается после повязка. Да, хорошо.
Артеме, скажи, а чи існує мінімальна кількість кроків для того, щоб зібрати кубик Рубіка?
Да, есть. Это, кстати, над этим очень долго ученые работали, изучали, как всегда. Ученым нужно что-то поизучать, что-то, может, даже бесполезно, но интересное. Изучали долго, разные. Вот тут нужна очень сильная математика, компьютеры изучали.
Тобто математика все ж таки грає тут роль?
Это при вычислении минимального количества ходов, комбинаторика, математика. Это на самом деле очень сложно, потому что это уже не алгоритм и не методика, это абсолютно ничем не связанные между собой ходы, которые в итоге приводят к собранному кубу. Доказано наукой, что их минимальное сейчас количество 20. За 20 ходов можно решить кубик из любого абсолютно состояния. Известно ранее.
Так, я бачу, Андрій вже готовий.
Да, я готов.
Андрій вже розібрався з кубиком Рубіка та вже готовий заплющувати очі та продемонструвати нам, мені здається, неймовірну річ. Так?
Хорошо.
І доки Андрій збирає кубик, ми продовжимо спілкування у нашій студії.
Итак.